Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп запровадив нові санкції проти імпортних товарів з Євросоюзу на рівні двадцяти відсотків. Крім того, він бажає, щоб Євросоюз заплатив репарацію за минулі роки, коли начебто Сполучені Штати кормили Західну Європу. Ось що бажає саме Дональд Трамп від Євросоюзу. Хочу зауважити, що Євросоюз і весь світ американські долари за свою національну валюту, котра забезпечена якимись товарами, послугами та іншим. Тобто друкування однієї стодоларової купюри у Сполучених Штатах обходиться декілька центів, а її купують за номінальну вартість у сто доларів. Тому не Європа і світ має платити Трампу, а Америка має платити за те, щоб її валюту використовують у розрахункових платежах по всьому світу. Якщо далі буде Трамп застосовувати такі способи дії, такі методи, то є ймовірність того, що просто-напросто весь світ, чи, можливо, навіть Європа, інші країни просто відмовляться долара як платіжного засобу розрахунків між суб'єктами господарювання та взагалі між країнами. Тому така політика Трампа є досить непередбачуваною, та, котра веде до негативних, в першу чергу, і результатів для самих, самих Сполучених Штатів Америки. Крім того, Трамп не відмінив все-таки мита на китайські товари, збільшивши їх до ста чотирьох відсотків. Тобто, практично товар, котрий заходить з Китаю, на одну цілу нуль чотири сотих дорожчий одразу ж після ввозу його на територію Сполучених Штатів. Тобто більш ніж в два рази збільшується вартість китайського товару. Ну, звичайно, що Трамп ненавидить Китай і веде відповідно з ними е, торгівельну війну. Поки що торгівельну. Далі Китай, в принципі, сказав, що якщо вони, він готовий вести також торгівельну війну з Сполученими Штатами Америки. І для всіх інших мито буде, як я вже зауважив, на рівні десяти відсотків. Нещодавно поступила інформація, що Трамп все-таки скасував своє рішення проведення цих мит за виключенням Китаю, як я хочу підкреслити. А з інших країн буде мито на рівні десяти відсотків, в тому числі з України, з інших країн світу. І цей воротіло з Уолл-стріт ще наробить багато всяких чудесій та фокусів для <laughs> своєї країни. Думаю, що це все добро не закінчиться. Скоро буде спливає сто днів з дня інаугурації Дональда Трампа. Якщо це було двадцятого січня, то двадцятого лют-, квітня цього місяця це буде дев'яносто днів, десь до кінця квітня місяця вже буде сто днів, тоді будуть нього запитувати, яку економічну і зовнішню політику він проводить. До кінця цього місяця ще в нього є термін, термін, тобто сто днів, котрий може творити чудесію для всіх своїх партнерів.
І президент України Володимир Зеленський підтвердив присутність Збройних сил України на території Білгородської та Курської областей, заявивши, що війна повинна прийти на ті території, на ту землю, звідки вона прийшла. Ну, це, звичайно ж, як в роки Другої світової війни, коли Гітлер розпочав свою інтервенцію на країни, і в результаті чого повернулася війна саме на терени Німеччини. Сподіваємося, що буде також і цей раз, і в ще більших масштабах. Війна повернеться на територію Російської Федерації. Є найбагатша людина світу, радник президента Дональда Трампа Ілон Маск, заявив, що він проти тарифної політики та агресивного тарифного плану Дональда Трампа. Про це він заявив у своїх соціальних мережах, там X і тому подібно. На що Дональд Трамп відпарував і сказав, що ми отримуємо майже два мільярди доларів щоденно від тарифів, що і це дуже нас добре виходить і укладати індивідуальні угоди. Мається на увазі індивідуальні угоди з, з усіма окремими країнами. Тобто він хоче, щоб <clears throat> всі країни світу приїздили до нього на поклон, до Дональда Трампа, і укладали з ним окремі індивідуальні угоди. Нагадаю, що поки що мито для українських товарів десять відсотків, для російських нуль відсотків. Росія, К Н Д Р, Куба. Чому така політика невідповідна, я не, не можу зрозуміти Трампа в плані відношення до Росії, так інших країн, цей так званих ізгоїв, але для України поки що десять відсотків. Відтермінування ж зауважу на дев'яносто днів, для Китаю товар дорожчий більше ніж удвічі одразу після перетинання кордону зі Сполученими Штатами. Тобто торгівельна війна в самому розпалі між Китаєм та Сполученими Штатами. І головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський підтвердив, що Росія почала наступ на Харківську та Сумську область. Тобто вже почався весняно-літній наступ саме на дві цих області. Хочу зауважити, що це може бути відволікаючий маневр. Навіть згідно цих китайських стратегем, коли показують ніби удари по одному з місць, а потім військами б'ють зовсім іншому місці, мається на увазі, ведуть наступ. Експерти зауважують, що найбільш ймовірний наступ розпочнеться у Запорізькій області. Тобто саме небезпечний напрямок – це Запорізький. Це стверджують військові експерти. Я вважаю, що Сирському, звичайно ж, набагато видніше, він володіє оперативною інформацією щодо Збройних сил Росії, але все-таки я би зауважив, якщо буде хтось слухати з військових експертів українських, Запорізький напрямок. Про це говорять практично всі експерти, в тому числі і зарубіжні. І І Володимир Зеленський, президент України, заявив, що Україна готова купити у Сполучених Штатів Америки засоби П П О та іншу зброю <clears throat> на тридцять, а можливо навіть на п'ятдесят мільярдів доларів. Про це заявив Зеленський нещодавно, але поки що в Україну продовжує надходити зброя, котру започаткував ще постачання був ж екс-президент Джозеф Байден, тобто там був пакет військової допомоги на шістдесят з лишком мільярдів доларів. Тобто він ще продовжує надходити. Наскільки я зрозумів, Зеленський заявляє про те, що він допомогу буде отримувати від Сполучених Штатів, купуючи саме їхню військову та оборонну техніку за рахунок все-таки наших європейських колег, європейських партнерів. І Збройні сили України взяли в полон двох китайських громадян, тобто з Піднебесної, котрі воювали на боці Російської Федерації. В зв'язку з цим Ем Зе Ес Китаю заявило, що вони вивчають ситуацію. Це два китайських військовослужбовці, котрі там попали, як то кажуть, у полон, підписали контракт і мали отримати по два мільйони рублів кожний. Тобто, скоріше всього, там в них ніяка Китай не допомагає все-таки Росії, мається на увазі живою силою, на відміну від Кореї, Кореї. А просто ці китайці, скоріше за все, приїхали в приватному порядку. Один там якийсь турист, інший по якійсь там, <laughs> ще по якихось там питаннях, і приїхали вони без грошей, видно були, і спокусилися підписанням контракту на два мільйони рублів, що там, там виходить, приблизно там, якщо поділити на три, то скільки там в гривнях, десь шістсот-сімсот тисяч гривень, досить суттєва сума, з тим, щоб воювати на боці Російської Федерації. Думаю, що Китай зробить певні висновки і заборонить своїм громадянам під любим соусом будь-яким підписувати контракт, контракти з російським Міністерством оборони. Я думаю, що Китай так поступить, йому не потрібні лишні проблеми, про що свідчать і тридцять шість китайських стратегем, котрих я буду висвітлювати у своїх стрімах. Сьогодні трішки нижче буду висвітлювати стратегему номер чотири. І поки що, як я вже зауважив, відео моє називається «Допомога коаліції охочих», тобто більше тридцяти країн зібралися і розробили план дій, котрий передбачає чотири наступних цілі. Забезпечити безпечне небо над Україною, забезпечити безпечне море, мається на увазі Чорне море, забезпечити мир на суші і підтримка З С У. Все зрозуміло, все ясно, як божий день, як то кажуть, потрібно підтримати, звичайно, наші Збройні сили, і Європа повинна, ми її спонукаємо до того, щоб заплатити за нашу перемогу. Не самі не приймаючи участь безпосередньо в бойових діях, хоча там дехто вважає, що повинні летіти літаки, прийти до нас, французькі, англійські, то що з тим, щоб їх пілотували пілоти саме цих країн, а не вчити українських літати. Вони можуть загинути, ці пілоти, звичайно, що так, але небо над Україною повинні закрити. Отак моє сьогодні стрім називається «Допомога коаліції охочих». І знову ж китайські стратегеми, тридцять шість китайських стратегем, шість стратегем – це стратегеми успіху, перші шість стратегем. І сьогодні ми будемо розглядати четверту китайську стратегему, котра звучить так. Спокійно очікувати стомленого ворога. Тобто сам і розшифровка, яка тлумачення сили, що, що зв'язують ворога, з'являються не з явного протистояння. Про що це говорить ця стратегема? Тлумачення, що дійсно потрібно очікувати ворога у певному для нас місці, тобто для нас вигідному місці, на якійсь висоті, на географічному розташуванні, оточенні, де ми можемо спокійно розташуватися і очікувати подальших дій ворога, коли він прийде стомлений до поля бою, і там його перемогти. Тобто перемагає не той, хто сильніший, а той, той, хто не очікує, хто очікує ворога, і коли він з'явиться стомлений на поле бою, тоді дасть дати йому гідний бій з тим, щоб <clears throat> його розгромити. Так ось, стратегема номер чотири – це дії переможця. Так, в будь-якому разі витримка, спокій, рівновага дадуть позитивний результат. Це також, теж кажу, на полі бою, коли потрібно займати вигідні позиції, вигідні висоти, вигідне географічне розташування з тим, щоб очікувати армію ворога у невигідний для ворога час, невигідно для нього положенні, з тим, щоб його розбити та розгромити. Так, сьогодні у нас десяте нуль четверте двадцять п'ятого року. Пишіть запитання в чат, підписуйтесь на мій канал, трішки пізніше вийшов. Не міг, на жаль, вийти в ефір о двадцять першій, як було заплановано, за це про приношу вибачення моїм постійним глядачам. Бачу, що зараз є в ефірі декілька чоловік. Пишіть запитання і продовжуємо, як то кажуть. Біткоїн у зв'язку з чудосіями Трампа цей тиждень з минулого четверга на чотири-п'ять тисяч доларів. Були великі очікування в зв'язку з інаугурацією, приходом Дональда Трампа на пост президента Сполучених Штатів. Ці сподівання не виправдалися, мається на увазі у біткоін та взагалі всіх чудесів, що він витворяє Дональд Трамп, тому він все-таки впав на чотири-п'ять тисяч доларів. Станом на сьогодні, я ж зауважу, десяте квітня двадцять п'ятого року, на двадцяту нуль нуль за київським часом, його курс становив сімдесят дев'ять тисяч чотириста чотири долари, що склало мінус дві тисячі вісімсот тридцять чотири долари з початку ранішніх денних торгів. В відсотковому відношенні мінус три цілих сорок шість сотих відсотка. Денний діапазон торгів від сімдесяти семи тисяч шістсот сімдесят п'яти, це по мінімуму, по котрому він торгувався, до вісімдесяти трьох тисяч п'ятсот вісімдесяти двох доларів. Падіння, що зауважу, склало чотири-п'ять доларів, в залежності від чого рахувати. Чи від максимуму, котрий був минулого тижня, чи від мінімуму, котрий був минулого тижня. Підписуйтесь на мій канал. Це пряма трансляція двадцять перша сорок один за київським часом. чотирнадцята хвилина, вже п'ятнадцята хвилина прямої трансляції. І на сам кінець це все-таки вартість бареля нафти, котра здивувала своїм падінням навіть порівняно з минулим тижнем, знову ж в зв'язку з митною та тарифною політикою американського президента, котрий фондові біржі, фондові ринки по нафті, котрі торгуються, показують своє стрімке падіння навіть за тиждень часу. Так ось Brent шістдесят три долари тридцять вісім центів, падіння дев'ять відсотків за тиждень. Шалене падіння, це все-таки пов'язує з тарифною політикою. дабл ю ті ай п'ятдесят дев'ять доларів дев'яносто вісім центів, падіння також дев'ять з лишком відсотків. Це жах просто, а може й добре для імпортерів нафти. А от ось Уралс станом на дев'яте нуль четверте на вчорашній день показує п'ятдесят чотири долари вісімдесят два центи. Там падіння більше десяти відсотків, тому що вони показували, дані були за двадцять п'яте лютого, останній раз, і вони показували практично шістдесят п'ять доларів, тобто падіння досить суттєве. Якщо хочу зауважити, собівартість нафти Уралс менше шістдесяти доларів, добування мається на увазі транспортування, вона торгується вже під п'ятдесят чотири долари, то справи тут геть кепські у нафтових трейдерів Російської Федерації, <laughs> тому що воно має покривати затрати хоча б на видобуток і на <clears throat> транспортування, і до кінцевого споживача, потім передачу цієї нафти. Запроваджені так звані вторинні санкції проти е, Китаю та Індії, котрі є найбільшими імпортерами російської нафти, як би там вони під таким соусом її не отримували. Я там розповідав в минулому стрімі там під малайзійською нафтою, котрі танкери потім перефарбовуються, митниця індійська та китайська чи іншої якоїсь країни, Саудів чи ще кого. І тоді вона робиться не російського виробництва, ця нафта. Але зараз запроваджені так звані ці санкції, котрі, можливо, боляче вдарять по нафтовому ринку Російської Федерації, що призведе до меншого фінансування військових дій в Україні. Є різні оцінки по подальшому розвитку подій в плані фінансування війни російськими економістами опозиційними, тим же самим Ліпсицем, котрий, Ігорем, котрий я слухав, він говорить зараз, що ще поки що на двадцять п'ятий рік до Росії вистачить коштів на фінансування військових дій в Україні. А далі, далі буде видно, як то кажуть. Далі, можливо, залізуть в кишеню до своїх громадян, тобто облігації внутрішнього займу, так як робилося це в роки так званої Великої Вітчизняної війни, коли моїх навіть покійних дідуся і бабусі лежали ті нікому не потрібні облігації внутрішнього займу, котрі позичали тоді як у населення і вкладені, як забирали на потреби війни, а потім ці облігації зробилися купою непотрібних паперів. На думку цих самих економістів, можливий такий варіант, коли залізуть в кишеню до російського просто громадянина пересічного і будуть забирати ці кошти, вклади, вклади і облігації, чи ще заставляти купувати їх <clears throat> на продовження війни проти України. Але будемо сподіватися, що все буде Україна. На цьому все. двадцять перша сорок п'ять за київським часом, вісімнадцята хвилина прямої трансляції. Сьогодні трішки пізніше вийшов ефір, не запускалась трансляція. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте ось такі вподобайки, розповсюджуйте це відео, якщо вам сподобалось, в своїх аккаунтах, в соціальних мережах та групах, діліться посиланням на нього по месенджерах зі своїми друзями. До побачення. Сподіваюсь, до наступного четверга. Так.